Так, всім привіт! Сьогодні будемо збирати батарею для FPV-дрона. Зазвичай ми використовуємо елементи 21700. Це значить, що діаметр 21 мм і довжина 7 см. Можуть бути різної фірми. В основному ми використовуємо елементи Molicell P42A. Це дуже гарні елементи, які мають 4200 мАч ємності і можуть віддавати струм 45 А. Ось це така стандартна заводська. Заводський елемент — це елемент без зовнішньої опльотки. Але якби всередині елемент той самий, тому він трошки дешевший. Для камікадзе ідеальний варіант. Але зараз взагалі в наявності в Європі їх ніде немає. Ми купуємо зазвичай на сайті Encon нідерландському, тому треба брати те, що є. От, також ось, напевне, топовий варіант — це Samsung 50S. <clears throat> У нього струмовіддача 35 А, що, в принципі, для нашого бомбера нормально, для камікадзе, ну, впритик. Але тут ємність 5000 мАч. І, наприклад, якщо зібрати таку батарейку з 12 елементів 6S2P, це буде вже 10 тисяч мАч, а з Molicel це буде 8400. Можна збирати якби вертикальну компоновку з елементів, можна горизонтальну. В принципі, якщо ви купуєте батарею, то, наприклад, для бомбера краще брати горизонтальну, так як вона трошки менше по висоті, але трошки довша. Але так як ми використовуємо кронштейн для антени відео, в принципі, що вертикальна, що горизонтальна не перекриває огляд батарея при польоті дрона. Якщо самому робити, то вертикальну, ну, я не знаю, ну, в рази простіше робити. Це і швидше, і вона рівніша буде, і, ну, коротше, набагато простіше. Спочатку я робив горизонтальні, так як у нас не було кронштейна для антени, тепер роблю тільки вертикальні. <clears throat> Отже, ми робимо зараз конфігурацію 6S2P. Що це означає? Це означає, що у нас 6 елементів йдуть послідовно і таких, якби, <laughs> таких послідовних два рядочки. Що це нам дає? По-перше, це нам дає 6 номінальних напруг, тобто ця батарея буде працювати там від 18 до 24 вольт. І це дає у нас подвійну ємність цієї батареї. Тобто, якщо один елемент 4200, то загальна ємність цього акумулятора буде 8400. Як розкладати ці елементи? Ну, по-перше, обов'язково треба з гімна і палок зробити щось, щоб при зварці тримало ці елементи. Розкладаються вони ось так. Тобто 2, 2, 2, 2, 2, 2 по черзі. Тепер, як взагалі у нас буде струм проходити? Ось це буде у нас плюсова клема, вона завжди менша, а мінусова клема, вона велика. Ось уявляємо собі потік струму. Тобто через плюсову клему він заходить, далі через мінусову клему виходить, переходить на плюсову клему сусідню і з мінусової виходить далі. Далі нам звідси треба перейти на ці дві сусідні. Звідти знову він перейде на ці, потім сюди і сюди тут буде вихід мінусової клеми. Тому з однієї сторони нам треба напаяти тут 2, тут 4, тут 4 і тут 2. З іншої сторони нам треба 3 квадрати напаяти, наварити точніше. От. Які розхідники нам взагалі потрібно, щоб зібрати батарею? Крім самих елементів, нам потрібна нікелева стрічка. Я використовую товщину 0,15 мм і ширину 10 мм. Коли будете замовляти, то беріть саме pure нікель, тобто чистий нікель, а не сталь, вкрита нікелем. Далі нам треба балансувальний роз'єм з кабелем 20 см, силовий роз'єм мама і силовий роз'єм тато, як не дивно, потім розповім навіщо. Шматок силового кабелю, тряпчаний скотч, широка термоусадка. В принципі, список на всі ці елементи, де їх купити, я дам. Ну і з інструментів для початку саме головне — це зварювальний точковий апарат. Далі нам ще треба буде паяльник, дремель і, в принципі, і ще будівельний фен. Отже, почнемо варити.
Склали ми нашу конфігурацію, перевірили ще раз, що нічого ми не переплутали. Зарані я вже нарізав собі частинки стрічки, тобто я знаю, що між плюсовими клемами мені треба там довжина стрічки 3 см, між двома мінусовими 3,5, якщо між плюсом і мінусом, то десь 3,2 мм. Широку треба десь 7,5 см. Між двома елементами я даю дві стрічки. Якщо довгі у нас ділянки на 4 елемента, то я даю 3 стрічки. Отже, беру свій зварювальний апарат, він акумуляторний і згідно інструкції до мого апарата обов'язково треба його відключити від зарядки перед тим, як використовувати. Включаємо. Так, виставляємо струм. Тут я десь ставлю 8 А. В принципі, це залежить від товщини стрічки, і насправді, якщо там замовляєш одну і ту саму, інколи приходить тонша, інколи товща, тому тут вже треба дивитися, як воно в роботі. Ставимо стрічку. Так, притискаємо. І тут у мене є педалька, яка запускає заряд. На плюсовій клемі я роблю 6 точок, на мінусовій клемі роблю 8 точок. Так, тут ми будемо варити квадрати, а з іншої сторони будуть лише полоски короткі і довгі. Квадрат беремо нахльост одна на одну. Тобто спочатку якби дві паралельні, потім дві перпендикулярні і зверху знову дві паралельні. Так, перший ряд готовий, тепер другий ряд.
Так, зробили ми одну сторону, ну і так продовжуємо. Тут ще два квадратики. Ну, а з цієї сторони, відповідно, робимо полоски. Тут, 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 тут і тут. Після того, як ми вже наварили всі стрічки, я також обматую двічі тонким скотчем, щоб акумулятор тримав свою форму. І тепер ми будемо паяти наш балансувальний кабель. До самого нікеля пайка дуже якби складна, тому ми беремо дремель і трошки зачищаємо місця, де ми будемо паяти. Так, ми будемо паяти в такій послідовності, тобто у нас кабель має виступати сюди приблизно на 5-6 см. З краю у нас буде мінусова клема, а плюсова трохи якби з іншого краю. Тому зачищаємо. Нам треба зачистити ось це місце, якби плюсова клема, ця мінусова клема і серединку кожного іншого з'єднання елементів. Тобто тут, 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 тут і тут. Тобто цей кабель має бути з'єднаний від початку до кінця нашого послідовного з'єднання всіх шести елементів. Тому якби тут 7 жил. Початок першого, кінець першого і так до кінця шостого. Так, включаю паяльник, температуру ставлю 400 градусів, щоб швидше паяти. І спочатку залужую всі місця, які я зачистив. Наголошую, що тут вже є висока напруга, тобто між першим і останнім з'єднанням вже може бути 21 вольт. Якщо їх випадково припоєм там задіти, то воно може коротнути і буде іскра. Ну, але або якщо поруч якісь будуть елементи, які легко можуть загорятися, тому тут треба все дуже уважно працювати. На перший і останній лудимо побільше, тому що тут ще буде силовий кабель у нас.
Прогріваємо добре, але півгодини не гріємо, щоб не нагріти сам елемент. Так, отже, який лайфхак, як виставити ці 4-5 см, щоб не відрізати всі кабеля. Беремо четвертий кабель, починаючи від червоного, тобто червоний перший, другий, третій, четвертий. І оцей четвертий, він у нас має бути напаяний ось сюди. Коли ми напаяли цей провід, від нього будемо відштовхувати всі інші по довжині. Ось так. Тепер ми беремо червоний, його можна трішки вкоротити. Так, зачистили, залудили, запаяли. Ну, перший останній там можна сильно не припаювати, тому що ще будемо силовий кабель паяти. І там уже всіх разом запаяємо. Так, другий у нас має йти сюди, він точно закороткий, його треба подовжувати. Це єдиний, який треба подовжувати, а всі інші тільки укорочувати. Так, тепер третій теж зменшуємо. Так, четвертий у нас уже напаяний, тепер п'ятий, він має йти сюди. І з нього ж візьмемо на подовження другого. Так, шостий йде у нас на іншу сторону. І його, в принципі, не треба вкорочувати. Так, і сьомий це у нас мінусова клема.
Так, залишився у нас другий. Ну, як ви бачите, він короткий, тому нам треба його з'єднати з іншим кабелем, який ми відрізали. Так, і обов'язково не забудьте вдягти термоусадку. Можна феном, можна паяльником. Нагріваємо її. Так. Тепер нам треба відміряти довжину, яка нам потрібна. Так, пайка балансувального кабеля закінчена. Тепер нам треба напаяти силовий кабель. Так, нам потрібен роз'єм мама, і насправді ми кабель будемо припаювати лише до нього. Але нам треба обов'язково також взяти один роз'єм тата і з'єднати їх разом. Це потрібно для того, так як ці металеві частини дуже сильно нагріваються і вони можуть банально випасти з роз'єма, а відповідний роз'єм не дає цього зробити. Так, силовий кабель ми виступаємо приблизно на 12 см. Тобто можна поміряти от від краю батарейки. Беремо 12 см і відрізаємо. Так, відповідно, чорного треба трішки менше. Так, зачищаємо і заужуємо. Тут буквально треба десь 2 мм для Тепер на роз'ємі у нас є чітко підписано, де має бути плюс, де мінус. На плюс червоний, на мінус чорний. Так, вставляємо і прогріваємо кабель. І далі він так має трішки аж війти в цей метал. Коли воно тут все прогрівається, дуже добре з'єднується. <clears throat> Ну і зверху ще наплавляємо трішки олова, щоб краще трималося. В принципі, ось така має бути пайка. Так, і я перепутав, тому що я на плюс напаяв чорний. Звісно, воно буде працювати і так, але це погано. Тому що коли будеш вставляти в зарядку, будеш плутати. Ну, насправді там по-іншому не вставиш зарядку, так як цей роз'єм ХТ60 тільки в одну сторону можна вставити. Але краще зробити плюс червоний, мінус чорний. Ми ж все-таки для себе робимо ці батареї. Дуже сильно воно гріється, тому пальці можуть бути трішки опалені. Так, беремо заглушку, чіпляємо її, не забуваємо. Вона теж дуже потрібна, щоб не ламався наш кабель. Так, з іншої сторони ми відрізаємо на всю довжину нашої зауженої площадки, тобто десь до сантиметра. До речі, якщо ви збираєте дрона, то обов'язково почистіть свою робочу поверхню, бо ця вся металева стружка дуже сильно липне до моторів і може вивести їх з ладу. Тут треба тримати дуже довго, тому що площадка дуже велика, поки вона вся прогріється.
Так, пайка у нас завершена. Беремо тряпчаний скотч і обмотуємо по бокам. І також ще додатково даю там, де силові контакти. Далі беремо нашу термоусадку. Все, вставляємо батарею в нашу термоусадку. Ззаду трошки менше залишаємо, спереду більше, тому що ми зараз будемо гріти ззаду і воно трошки потягне її назад. Тут беремо чиюсь допомогу, теплі рукавиці. Так, фен я ставлю десь на середню температуру, так як термоусадка тоненька. Все, наша батарея готова. Ну і з рекомендацій перший раз її заряджати струмом 1 А. Максимальна напруга цих комірок Molicell це 4,2 вольта. Ну і далі, в принципі, можна один цикл розряду дати перед бойовим вильотом, зарядити на максимум. Якщо у нас морозна погода на вулиці, то обов'язково їх тримати в теплі перед вильотом. Ну, тоді всі характеристики будуть їй відповідати.